«Довгий Нептун». Про це повідомляє Defense Express. Йдеться про нову далекобійну модифікацію крилатої ракети Р триста шістдесят «Нептун», що може вражати цілі на відстані до тисячі кілометрів. Про її розробку стало відомо ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року, але не було жодного її зображення. Воно з'явилося разом з іншими зразками українського озброєння на День Незалежності на офіційному акаунті Держпорталу «Зброя». Ну що ж, про все це детальніше говоримо. Зараз до нас долучається пан ДМИТРО СНЄГИРЬОВ, військовий аналітик. Пане Дмитре, доброго дня, вітаю, дякую, що з нами.
Доброго дня. Вітаю, дякую за запрошення.
Ой, знаєте, сьогодні така доволі а, велика тема, насправді, тут і російські шахеди, ну і знов-таки надання нам, а, продаж нам зброї. Давайте, власне, почнемо ось з такої важливої для України новини, те, що у Трампа, ну, схвалили продаж ось цих ракет ERAM, а, понад трьох тисяч. А, які можливості вони нам дають і ось про що свідчить це рішення загалом?
Перше, на що я хотів би звернути увагу, тактико-технічні характеристики, чотириста п'ятдесят кілометрів дальність ураження. Для розуміння, атакамси американські, на які так нарікали, що нам не дають дозволу бити ними по території Російської Федерації, дальність ураження триста кілометрів, себто на третину більше. Але основне, за весь період російсько-української війни, мовиться з початку широкомасштабного вторгнення Сполучені Штати передали для потреб Сил оборони України не більше ста одиниць атакамсів. Їх обмежена кількість. Це для розуміння широкої поглядацької аудиторії, якщо подібні військові експерти будуть розповідати про заборону або, відповідно, <clears throat> ну, скажімо, не передачу атакамсів українській стороні. На складах самої армії Сполучених Штатів їх обмежена кількість. Натомість, якщо ми подивимося на кількість рамів, які передають три тисячі триста, зауважте, більше на третину дальність ураження, плюс, відповідно, кількість вражає. Але головне, вони модифіковані під еф шістнадцять, а враховуючи те, що Сили оборони України отримали від стратегічних партнерів вже більше ста бортів еф шістнадцять, то можемо говорити про те, що ця більш, е, кількість і відповідна дальність ураження може зіграти досить ключову роль в блокуванні і логістики окупаційної армії, і відповідно ударах по законних військових цілях на території, в першу чергу, самої Російської Федерації. А якщо еф шістнадцять зайде у повітряний простір Російської Федерації, відповідна дальність ураження цілі прямо пропорційно зростає. Плюс ще один досить показовий момент. Зверніть увагу, шановні телеглядачі, коли приймається рішення після удару Російської Федерації по Мукачево. А це американське підприємство, американський бізнес був на території України. А я нагадаю, після підписання Україно-американської угоди про спільну розробку нафти, на думку Трампа, саме цей договір мав би стати гарантією безпеки для України. Себто, на думку Трампа, наявність американського бізнесу була би тією пересторогою для Російської Федерації. Удар по заводу в Мукачево, ще раз підкреслю, американського, На думку росіян, мав підвищити їхні перемовні позиції, в першу чергу в моменті військово-політичного тиску безпосередньо на Сполучені Штати. А виявляється, Путін вистрілив в ногу сам, сам собі. У підсумку Сполучені Штати передали таку кількість, ну, на, <clears throat> сподіваюсь, передадуть всю цю кількість засобів ураження, яка не йде в порівнянні з попередніми. Це по можливостях, власне, Ірану. А тепер, так, тепер по дозволу.
А тепер по дозволах, якщо можна, тому що от є інформація, що дійсно доведеться запитувати дозволи. Чи дійсно це так?
А дивіться, от тут основний момент. Wall Street Journal дає фактично контрольований витік інформації з приводу постачання. Можливо, зауважте, постачання Ірану, правильно? Бо не Білий дом, не Пентагон офіційно не коментують цієї інформації. І цей же Wall Street Journal дає, власне, інформацію про начебто заборону з боку Сполучених Штатів на використання. Тобто тут або це гра, відповідно, американських спецслужб в момент військово-політичного тиску на Росію, якщо ви ще раз спробуєте піти проти плану Трампа, то, відповідно, українська сторона отримає дозвіл бити по території Російської Федерації. Або ця інформація не відповідає дійсності. Чому я схильний до другої е, точки зору? Зауважте, е, шановні колеги і, відповідно, телеглядачі, коли з'являється інформація Wall Street Journal про можливість передачі цих рамів? Напередодні візиту Келлога. Як ви вважаєте, це питання обговорювалося під час візиту? Та напевно. Оце і є комплексний характер військово-політичного тиску з боку Сполучених Штатів на Російську Федерацію. А далі ми вже будемо дивитися на реакцію москалів в моменті якраз даних об'єктивного контролю щодо можливого використання цих засобів ураження. Але погодьтеся, аргумент Україна в перемовному процесі отримала більш ніж переконливий – три тисячі триста засобів ураження. Розповіді про бойову частину, ну це, знаєте, залишимо спеціалістів. Тут сама кількість вражає. І можливість ураження стратегічних об'єктів на території безпосередньо Російської Федерації. Це в першу чергу аеродроми Міллерово, Балтімор, аеродроми базування В К С Російської Федерації. Це унеможливить терор кабів по як позиціях Сил оборони України, так і відповідно цивільних містах. Плюс в практично весь військово-промисловий комплекс Російської Федерації в центральних частинах Російської Федерації під ударом української сторони. Ну і давайте не забувати нафтопереробні заводи, найбільш модернові, зосереджені якраз в європейській частині Російської Федерації. Приклад – Рязанський нафтопереробний завод, один з найбільш потужних, який був виведений з ладу безпілотниками ГУР буквально пару тижнів тому. Тому, ну, перспективи фантастичні, якщо дійсно дійде до практичного застосування ерамів.
А наскільки переговорчі позиції України посиляться ще з огляду на ту інформацію, яка з'явилася сьогодні, це про світлини довгого Нептуна, який вперше офіційно показали фактично.
Дякую за ваш професіоналізм. Зауважте, з'являється інформація по ерамам і тут же з'являється інформація по Нептунам. Причому, зауважте, знов-таки, чому робиться акцент на Нептунах? А Нептун – це українська розробка. І питати дозволу у Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини ніхто вже не буде, правильно? Але зауважте, у Ерама тактико-технічні характеристики скільки? чотириста п'ятдесят кілометрів дальність ураження, правильно? А у Нептуна тисячу, тисячу, вдвічі більше. От про що йде мова. Тобто дають чітко зрозуміти москалям про те, що е, крім ерамів української сторони є власні засоби ураження, а тут бойова частина, е, вона, ну якщо Нептун базовій модифікації двісті сімдесят кілограмів була бойова частина, то тут відповідно, враховуючи е, покращені тактико-технічні характеристики, вони наразі не розкриваються, але ми можемо, ну, скажімо так, робити припущення, що досить значна бойова частина. А це, відповідно, вже, ну, це, це аеродроми базування вже безпосередньо і Саратов, Енгельс, і інші, до яких дотягнеться довгий Нептун. Але й головне, це фактично повністю під контролем місця базування залишків Чорноморського флоту Російської Федерації. Про це треба говорити. Це досить серйозний аргумент. Це ті самі карти, як любить висловлюватися американський президент, які нам роздали як американці, так і, відповідно, ми самі отримали, як то кажуть, джокера під час перемовного процесу. Тепер будемо чекати практичної частини. Причому, зауважте, інформація про довгий Нептун з'являється паралельно з інформацією про Фламінго, а там взагалі три тисячі.
Ну, знов-таки, бачите, інформація доволі обмежена і зрозуміло, чому воно таке має бути, але дійсно це дуже позитивні новини. Пане Дмитре, маємо ще кілька хвилин, і от все ж таки, знаєте, з приємного тепер про країну-агресорку, тому що вона хоче нарощувати виробництво шахедів. І тут е, хочеться зрозуміти, за рахунок чого. Це тільки власне виключно виробництво, тобто вона вже зробила такі великі потужності там в Алабузі, ще в якихось містах, де вони самі збирають шахеди, або це ще навіть постачання з Ірану деякі, тому що таку думку я також чула, що частина ша... фізично шахедів ще з Ірану може постачатися. Ну і знов-таки Китай не без участі Піднебесної, яка постачає компоненти.
Колеги, давайте проаналізуємо сам характер інформації сі ен ен. Я аналітик. Про що повідомляє сі ен ен? Росія нарощує виробництво ударних безпілотників і найближчим часом може вийти, тільки може вийти на шість тисяч дронів щомісяця. Датується двадцять другим числом, правильно? А тепер подивимося на повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, от офіційний лист е, оглядачу інформаційного агентства Главком. Що ми читаємо у цьому листі? На початок серпня дві тисячі двадцять п'ятого року щоденне виробництво Росії Б П Л А різних типів складає понад двісті одиниць щодобово. Ну, двісті на тридцять – це шість тисяч. Так, а про що повідомляє сі ен ен? Ще раз підкреслюю, шановні телеглядачі, досить обережно ставтеся до інформації західних ЗМІ. Хай вас не, скажімо так, ну, <clears throat> не купляйтеся на гучні назви сі ен ен, Wall Street Journal тощо. Офіційні джерела інформації українські – це є перевірена теж перше джерело, на яке ми можемо спиратися. Тобто, підсумовуючи, можемо говорити про те, що росіяни вже шість тисяч безпілотників, вони фактично штампують. Але за рахунок чого? І отут ви слушно зауважили, і згадавши в тому числі і Іран. Росія намагається от такими картинками переконати нас в тому, що вони масштабували виробництво безпілотних літальних апаратів самостійно. Хоча ще в двадцять другому році, за інформацією того ж ГУР, ударних безпілотників у москалів не було. А тепер на рахунок Ірану. Давайте згадаємо з вами надуспішну операцію Сил спеціальних операцій України. Мовиться про знищення сухогрузу Оля чотири в російському порт, порту Оля в Астраханській області. Правильно? Вантаж, номенклатура грузу, яка була? Комплектуючі до шахедів. От вам і відповідь. Тобто не про яке імпортозаміщення і повністю автономне виробництво Гераній два, а це аналог Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість, не мовиться. Вони досі залежать фактично від іранського е, виробника і, відповідно, постачання комплектуючих. Ну а що би нас не лякали, скажімо так, можливостями країни-окупанта, ми свого часу з вами спростували і іншу інформацію, чому я і дякую телеканалу «Київ» за можливість донесення інформації. Це стосувалося повідомлень знов західних ЗМІ про те, що в Хабаровському краї росіяни масштабували виробництво безпілотників, відкрили завод ледь не до десяти тисяч на добу. Ну, абсолютно не відповідає дійсності, ми тоді спростували, причому мовилося, що це, шановний розслідувач Белінкет, причому, здається, якщо я не помиляюся, повідомляли.
Е, Цебто Російська Федерація наразі дійсно намагається масштабувати виробництво, але той самий завод Алабуга, який був запущений ще в двадцять третьому році, в тому числі завдяки співпраці з Іраном, максимальна потужність шість тисяч безпілотників, але на рік. Наразі модернізовано їх виробництво до десяти тисяч. Іжевськ купол підприємства, там виробництво до п'ятнадцяти тисяч безпілотників на рік. Знов таки постає питання, що Мацину, плюс відповідно підприємство Кронштадт Московській області до п'ятнадцяти тисяч, яку е, вивели з ладу безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони. Але ці розповіді про до тисячі безпілотників на добу, про що нас намагалися налякати, в тому числі німецькі генерали, це від лукавого. За рахунок чого ми вже відповіли: Іран плюс відповідно комплектуючі з третіх країн. Я не виключаю, що і з К Н Р, але через треті країни, бо наразі підтвердженої інформації щодо прямих постачань комплектуючих для виробництва Б П Л А для потреб В П К Російської Федерації немає.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. Дякую за таку важливу інформацію. Цікаво. З нами на зв'язку ДМИТРО СНЄГИРЬОВ, військовий аналітик. Ну і говорили, власне, і про ті ракети, які Сполучені Штати Америки будуть продавати нам, про найголовніше, про ракету «Довгий Нептун». Про неї також будемо говорити у наступних годинах більш детально. Будемо дізнаватися, власне, від проєкту Defense Express деталі. Це вони показали відео. Ну і знов-таки рухаємося.